Привіт! Нещодавно розповідав про базові vim motions. Але Vim не був би таким чудовим інструментом, якби це все, що у нас було. У Vim є безліч продвинутих команд на будь-який смак, є безліч способів, як зробити якусь дію. Тому вирішив поділитися продвинутими командами, які я використовую щодня і які дозволяють мені оперувати з кодом блискавично швидко. Настільки, що всі просто в захваті, не знають, що відбувається, і хочуть так вміти так само. Тому давайте без лишніх слів перейдемо у Vim, подивимось, як можна робити якісь базові операції відповідно базовими моушенами і як можна це робити краще. Відкриємо контролер, і що якщо ми хочемо перейти на декілька строк вниз? Ми можемо використовувати J, але хто так робить, це не наш шлях. Ми можемо одразу використовувати пошук. Наприклад, ми хочемо зробити, перейти на друге слово, де у нас є public. Ми пишемо public, і ось так ми переходимо вперед, назад. Але це доволі велика когнітивна нагрузка, це можна все робити набагато швидше і простіше, якщо ми включимо відносні строки. Вказуємо set relative number і бачимо, що у нас ось тепер всі, наша строка, де ми зараз знаходимося, це нуль, і ми бачимо якісь цифри вгору і вниз. Відповідно, якщо ми хочемо перейти на public function index, ми кажемо двадцять K, двадцять разів вгору. Хочемо на наступний public тридцять J, тридцять разів вниз. На клас тридцять шість K, знову ми там. Це все набагато швидше. В чому проблема пошуку? Що якщо у нас є якийсь конкретний символ, наприклад, ми хочемо перейти на E, от, нам, у нас може бути багато ось цих символів E, і нам доведеться натискати N, вперед, назад, вперед, назад, щоб дійти до потрібного нам символа. А якщо ми знаємо, скільки строк нам треба опуститися, це все працює набагато швидше. Це ми проговорили про вертикальні пересування, але давайте поговоримо про горизонтальні. Що якщо ми хочемо перейти на якесь там слово, наприклад, successfully, ми можемо знову ж таки через пошук, ми можемо через F, але знову ж таки проблема. Якщо ми вкажемо щось, наприклад, ми хочемо перейти на ось цю буковку A, і ми знаходимося на початку строки. Якщо ми натиснемо F A, у нас спочатку буде at flash, потім flash, і тільки на третій раз у нас буде A. Це не так швидко, як хотілося би. Якщо ми знаходимося тут, то на у відео про vim motions ми познайомились про W, тобто перейти на початок слова, і E, перейти в кінець end слова. Але якщо ми додамо Shift, це все буде набагато швидше.
Таким чином ми можемо переходити. А, що, що змінює Shift? Він дозволяє нам переходити не просто до наступного слова, а до наступного. Тобто це буде не просто слово, а нероздільне слово. Тобто це може бути кілька слів, які включають в себе підкреслення чи якісь дужки. Тобто, якщо ми натискаємо W, то ми будемо переходити на кожне окреме слово. Якщо ми натискаємо Shift W, то ось ось це все, включно з пробілом дужкою, це все буде одне слово. Таким чином можна набагато швидше переміщатися горизонтально. Але це було б не так круто, як це буде зараз, коли я покажу наступну штуку. Уявіть, що я хочу опуститися на п'ятнадцять строк нижче, тобто ось сюди в Task Repository, і я хочу стерти ось все це слово, включно з константою, і замінити її на циферку. От як ми можемо це зробити? Ми можемо опуститися, потім піти на початок слова, потім ми можемо виділити ось це от все і замінити його. Та є кращий спосіб це зробити. Що якщо я введу просто п'ятнадцять J, я знаходжусь посередині слова, і тепер я натискаю C, тобто change, я хочу замінити це. Далі натискаю I, тобто inner, і натискаю Shift W, тобто все слово, включно з ось цими двома крапками і так далі. Все, тепер я можу просто ввести свою цифру. Тобто ось це от C I W, C можна замінити на будь-що. Давайте, наприклад, на прикладі V, тобто виділити, перейти у Visual Mode. Я натискаю V I W, це буде виділити слово, виділити внутрішнє слово. V I Shift W, це буде нероздільне слово з усіма символами, з дужкою, з комою в даному випадку. Це запам'ятали, ми ще повернемось до цього згодом. Давайте поки що подивимось, як ми можемо ще переміщатися вертикально. Я часто використовую, якщо в мене якийсь великий клас, багато тексту, що я знаю, що мені десь треба прогортати вгору вниз, контрол D, контрол U. А в мене ще з цим є одна проблема, що, бачите, курсор постійно збивається і його потрібно шукати. Це додаткове навантаження на голову, я не хочу цього робити, я хочу просто працювати. Тому покажу, як в мене налаштовано. Я відкрию точно цей самий контролер.
У мене після того, як я натискаю контрол D і контрол U, у мене центрується екран. Тут не сильно це зрозуміло, тому що недостатньо великий клас. Давайте накопіюємо. І от бачите, тепер у мене постійно це все в центрі. Це досягається за рахунок конфігурації. Ось у мене, ось тут точніше, коли я натискаю контрол D і контрол U, у мене зроблений мапінг, що після у мене знову ж таки викликається контрол D, а потім Z Z. Що таке Z Z? Це Z Z – це відцентрувати е, курсор. Z T він буде згору, Z B, бо топ і bottom, відповідно, він буде внизу. Точно так само, якщо підглянули в конфігурації, у мене працює і пошук. Якщо натисну N, у мене знову ж таки центрується екран після цього. Дуже зручно, рекомендую. Ще є один спосіб швидкого переміщення – це Shift і фігурні дужки. Вас буде перекидати до наступного чи попереднього параграфа. У цього способу є один суттєвий недолік, а зараз до нього повернемось, але така опція доступна. Наступна корисна штука – це контрол I і контрол O. Таким чином ми будемо переміщатися до попередніх наших е, так званих суттєвих змін курсора чи відкриття якихось файлів. От, і от недолік ось цього, ось цього способу якраз таки в тому, що він буде нам збивати. Ми хочемо там, наприклад, повернутися в попередній файл за допомогою контрол O, а ми будемо проходитись по всіх ось цих от переміщеннях. Цього недоліка немає, якщо ми використовуємо контрол T. Тобто ми переміщаємось далі, ми перейшли в Task, зараз ми можемо перейти в enum status. І от якщо ми зараз введемо tags, ми бачимо от всі попередні наші теги, ми бачимо, ми бачимо стек. І якщо ми будемо натискати контрол T, ми повернулися в task, ще раз ми повернулися там, де ми в цей task провалювались, в Task Controller. Це дуже зручно, коли ви дебажите, коли ви зі свого кода йдете в код бібліотек, фреймворків і так далі. Дуже зручно потім отак от покроково повернутися назад. Ще корисна штука – це G крапка з комою. Це останнє місце, де ви змінювали текст, де ви писали якийсь код. Таким чином можна повернутися саме до місця, де ви щось змінили в цьому файлі. Наступна велика штука, яка от прям постійно використовується, це те, згадайте, що ми говорили щойно про виділення слів. Ми точно так само можемо виділяти об'єкти всередині якихось дужок. Ось зверніть увагу, де мій курсор, ось тут він знаходиться.
І я хочу з цього місця виділити, давайте видалити все те, що у мене всередині а, круглих дужок. Я кажу C I дужка, байдуже яка, відкриваюча чи закриваюча, і я можу вводити ось тут якийсь текст. А, точно так само я можу використати будь-яку іншу команду, наприклад, D I всередині, і я видалив все, що всередині фігурних дужок. Точно так само я можу перейти всередину ось цього блока, і мені не обов'язково десь там, якщо ми хочемо видалити все, що знаходиться всередині фігурних дужок. Як це зробити базовими е, методами? Ми переміщаємось на відкриваючу фігурну дужку, ми включаємо режим виділення, ми натискаємо, ми натискаємо Shift п'ять, і таким чином ми можемо його виділяти. Дуже багато лишніх непотрібних рухів, тому що ми можемо натиснути V, I, Inner і дужка. І ми виділили все те, що всередині. Але перед цим ми виділили включно з дужками. Окей, давайте скажемо V A дужка. І ми тепер виділили все те, що всередині ось цього блока, включно з фігурними дужками. І тепер я можу їх видалити, я можу їх, давайте ще раз, я можу їх, хоча мені не обов'язково виділяти, якщо я хочу його просто скопіювати, то я так і скажу Y A дужка. І я скопіював ось цей вміст цього блока. Тепер я можу перейти і десь його вставити. Точно так само це дуже зручно, коли у вас величезний метод чи величезний, наприклад, JSON. От і ви не знаєте, от ви хочете повернутися на самий початок. Якщо треба повернутися на початок, треба дойти сюди, натиснути Shift п'ять, промахнутися, піти нижче і тут натиснути Shift п'ять. Ми можемо в будь-якому місці, головне, щоб не було інших якихось всередині фігурних дужок, ми сказати V A, фігурна дужка. І таким чином ми виділили все. І тепер ми можемо, натиснути, натиснувши Shift п'ять, знову повернутися на, на початок файлу. І от оці всі речі, коли ви їх вивчили настільки, що вам не треба про них думати, ось ці всі виділення, копіювання, видалення, це все відбувається настільки швидко, головне потім просто не промахуватись по клавішах, ще вміти гарно друкувати. І все виходить просто настільки швидко, що це повністю змінює ваш досвід розробки. Не можете вже потім інакше. Тому тренуйтесь, дивіться, які у вас є, можливо, інші use cases, можливо, вам треба інші комбінації клавіш. Це цих всіх речей настільки багато, що можна вибрати конкретно те, що підходить максимально зручно вам, і це натренувати. Головне, не використовуйте ось такі от переміщення, тому що це все дуже довго, В цьому немає сенсу, не використовуйте Vim в цьому випадку краще. Є навіть плагіни, які забороняють вам використовувати J, K, H і L для переміщення. Тобто можна таким чином себе змусити тренувати ось ось ці всі більш зручні, швидші переходи. І бонусом покажу ще декілька прикольних штук. Це не, не стільки про переміщення, просто затравка на майбутнє, наскільки багато речей можна робити. Якщо ми виділимо ось цей JSON, що якщо ми хочемо, щоб він був не розгорнутий, а так, такий собі компактний, тобто однією строкою. Ми можемо використати утиліту J Q з флагом C-compact, і тепер у нас тут е, JSON однією строкою. Точно так само ми можемо зробити навпаки з JSON. Просто J Q, і ми його розгорнули. Таким чином ми можемо виконувати будь-які консольні команди, наприклад, показати, які директорії у нас є. Точно так само ми можемо використовувати будь-які утиліти, set, awk, ми можемо запускати bash скрипти, величезний простір для автоматизації, і на ось такі от команди ми можемо вішати наші шорткати. Те, що використовується часто, наприклад, запуск юніт-тестів чи будь-що інше. Ми можемо повішати свої комбінації клавіш і насолоджуватись життям. Ще одна штука, яку покажу, це макрос. То уявіть, що у мене є табличка, яка називається Directories, і я хочу ось ось ці всі директорії, які у мене написані, вставити в базу даних. Для цього мені потрібно підготувати запит. Я напишу insert into directories, нехай там буде якесь поле directory, давайте просто dir, і нехай буде created at. І тепер я хочу ось ці всі свої директорії обгорнути у одинарні дужки, а після них додати now, тобто щоб вставка в базу була з поточною датою. Як я можу це зробити? Є безліч способів, як це зробити, це доволі простий кейс, але суть, що хочу показати, це макрос. Включаю запис макросу, для цього я натискаю Q і якусь букву, нехай це буде A. Тепер я починаю записувати якісь команди в цей макрос і натискаю Q, щоб закінчити запис. Тепер я натискаю собачка A, щоб програти цей макрос. Знову, знову. Не хочу я отак от довго це робити. Я бачу, що в мене шістнадцять рядків вниз. Я натискаю шістнадцять, собачка A.
сімнадцять треба було. І, як бачите, у мене підготовлений запис. Не впевнений, що він правильний, але суть ви зрозуміли. Ось такий набір команд дозволяє мені дивитися і редагувати код і текст дуже швидко. Цікавить ваш досвід, чи є якісь команди, які суттєво покращили вашу швидкість. Напишіть, будь ласка, про них в коментах.